Так, Люда, почула сьогодні, що класний результат на нашому колагені, пептидах промаріні, розовим, да, для людей.
Розовий, Так.
Да. Поділися, Люда, з нами.
Ну, значить, я нарешті собі дозволила купити колаген. Ось, і я його пропивала. І на цей час у мене було дуже така складний такий місяць, дуже важкий. Тобто була заміна на роботі, потрібно було допомогти. Тобто багато було роботи. І думаю, як я з цим справлюся? Ну, зазвичай так трохи, звісно, важкувато. Але думаю, так, ну це для мене випробування. І ви знаєте, коли я пила цей колаген, я взагалі, по-перше, дуже гарно стала спати, гарний глибокий сон. Зранку я вставала вже виспана. На роботі мені не хотілося спати, тобто якби обідньої перерви там поїси, хотілося, допустим, спати раніше. Немає такого. Потім немає тяжкості. Оце, що дуже мені сподобалося, немає тяжкості, коли поїси. Тобто чомусь останнім часом в мене була з цим трохи проблема. От, то я дуже-дуже задоволена колагеном.
Ще похудала?
А вага ще ж?
Так, а ще плюс до того, що так як я працювала, то я їла і в 11 годин вечора, приходила додому, і це були і хліб, і булочки, ну, тобто Не обмежувала себе ні в чому.
Не обмежувала себе.
І я зранку вставала, і вага моя падала на очах. Тобто я так дивно, в 10 часов вечора я важилась, була, допустим, 91 кілограм, а вже утром в 6 годин ранку я вже важила, допустим, скільки, 91 мінус 2. Тобто десь до 2 кілограм я просто була в шоці. Тобто за цих 6 годин сходила, мабуть, оці отьоки, оце все. Ну, я просто дуже, дуже здивована. І ось я пропила його 20 днів. То результати мінус 4 кілограма — це так, це вже таких стабільних, тобто вони ж то піднімаються, то падають, але вже стабільно я була 92 заходила, зараз їхала, було 87.
Супер.
Тобто
Так що, друзі, Да, майте на увазі, хто знижує вагу, якісний білок, нормалізація сна, то, що сказала Люда, да, це основний ключовий момент.
я дуже задоволена.
І з нашим якісним колагеном це теж можна досягти.